Доброго дня, товариство. Так, я своє золоце, яке в грудні саджав, розкопав. Розкопав і накрив. Бачу, що бруньки рушили. Все добре. Ожина бжезина. Весною минулого року посаджена. Було два кущика. Оце друга бжезина. Ці взагалі щось недобре. Не хоче. Ще була ожина одна посаджена. Ой, як же там називалася? Бог пам'яті. Джанго чи як? Ну, одним словом, отаке во. Одна пропала, одна лишилась. І тепер жимолость. От як жимолость. Там цвіте, сям цвіте, це все жимолость. Того року весною посаджена, частина згоріла, частина пропала, потім була осінню пересаджена. Це нектарина. Того року посадив осінню. Як на мене, взагалі випадковий пасажир. Випадковий пасажир. Не впевнений, що я хочу, щоб вона тут росла. Але як доведе свою корисність, буде рости. Це якийсь карликовий персик. Не знаю, купив на базарі. Жодного року він мені не родив. Цього року я його вже обробляв від курчавості. І що ви думаєте? Толк з того обробляння? Во. Треба знову обробляти. Не знаю, хай перецвіте, тоді оброблю. Жах. Фуджі Мінорі виноград. От з нього взагалі ніяких проблем. Бруньки рушили. Добре, що розкопав. А це я цього року прищепив один виноградик такий. В мене він з кульчиватора взагалі не виріс, але я прищепив, це в мене якийсь білий кішмиш, щось таке. Ну він такий горох-горох. А це я клубнічного зверху прищепив. І вже дивлюся, брунька рушила. Ну, побачимо. Чи то випадковість, чи то закономірність, чи то щось в мене вийшло. Саме цікаве, що купив собі спеціальний секатор, щоб вирізати його так прямо по формі. Ножа спеціального. А коли до діла дійшло, все робив мультитулом. Слава Україні! Дивимося. Так, бруньки наче рушили.
Виноград квазар. А ну-ка глянемо, чи там є щось. Ну, по квазару незрозуміло. Побачу. Щось квазар незрозуміло. Біла леді. Ранньою весною оце посадив. І, здається, щось там рушило. Щось там є. Може нема. Та ні, є щось. Щось я там бачу. Інжир. Розкопувати навіть не довелося, земля так просіла. Ну так от воно. Чимось зверху замульчую, щоб не так висихала земля. Ірга. Товариство, ірга цвіте, все з іргою добре. Гарно, гарно цвіте. Ще трохи ірги. І ще трохи ірги. Ось росте, цвіте. Квіточки ірги ще тут навіть не натякає. А ні, в одному місці є. От якась в мене не ірги, жимолость є. Квіточкою. Тільки вона, а тут ще в одному місці є. В двох місцях є, а в одному місці і навіть нею не пахне. Тут, напевно, змерзла, бо дивлюся, знизу викинула. Жимолость. Це квітчаста це жимолость. Може тут, може це вона? Да, це напевно вона. О, всі жимолості. Квіточки пережили, найліпша оця. Так, ще раз доброго дня, товариство. Пам'ятаєте, абрикоску я обробляв від болячок. Її зрізав в результаті. Так от, на гілочці одній цвіт росте, а тут така гілка. Я її обробляв, але хтось скаже, замерзла, ні, нічого подібного. Це моніліоз. Це її з'їв моніліоз. І вже з неї нічого не буде. Ні, ну буде. Шикарний шашлик. Ще одне, я казав, що... Бачите, яка в мене байда здорова. Так от. Ой, це пляшки. Скручені. Три штуки між собою. А там всередині, бачите, А всередині єдиний мій полуничний, той, що я зрізав зі страху і прищепив до якогось винограду ноунейма. Ну, от таке. Бачимо, це його в агроволокно, пляшки в агроволокно і зверху вже тряпку намотав якусь. Хай собі буде. У нас морози йдуть. Так, далі. Мої виногради, які я розкопував. Я їх розкопував. Де там? Бруньки рушили. В очікуванні морозів я їх успішно назад закопав. Потім дістану. Ну, мій спосіб від морозів. <coughs> Поставив у двох критичних місцях, де там виногради є воду, хай забирає на себе мороз. Кажуть, з 3 метрів забирається. Так, і ще одне. Обробка винограду. Ось тут, як бачите, листочки. Там вже, бачите, і від цього заразився. Тут я обробляв. А ось цю гілочку, вона лежала на землі. І все, коли я її дістав, я ще її не обробляв. І на ній, знаєте що? Вуаля. На ній кліщ. Кліщ. Але так як, блін, дощі, ще щось, то я її не буду обробляти. Так, ще одне. Від тих морозів я свій виноград ховати не буду. Я купив один препарат аміно. Ціле літо, це амінокислоти. Не буду нормувати, не буду нічого тут прорізати. Потім пройдуть заморозки тоді. І тоді я буду обробляти тим аміно. Це антистресант, такий препарат українського виробництва. От поможе, не поможе, скажу вам. Я, до речі, ним лаванду пересадив і поливав. То в тому місці, де не поливав, ніч, вроді як засохло. А в тому місці, де ним полив, гляньте, лаванді нічого, ще зелененька. Хоча вже пройшов 1,5 тижня. Ну тако. О, ще лишилось мені. Оце от, що я несподіваний досвід саджати у грудні. Ось гляньте. А брунячки-то тут прокинулися. Хо-хо-хо-хо. Кішміш золоце. І буде він рости, бо я його зараз як закопаю, як закрию. Ніяка холера до нього не добереться. Ой. А тому то яму копаємо. Того в мене всякої землі глини.
Ух, що з нею ще доведеться там. Пару спин замінити, щоб її перетягувати. Ах, халяра. Ну все, на цьому все. Бувайте здорові. Каже, щоб вас минули морози.